Рятувальник з Вараша Ігор Натина у складі зведеного загону Д С Н С Рівненщини розбирав завали зруйнованих будівель у звільненому від окупантів Херсоні.
Наша основна задача стояла в тому, якби налагодити зв'язок з громадянами, максимально, скажімо так, допомогти, як морально, так і фізично. Але в основному ми якби займалися розбором конструкцій, там, завалів.
Рятувальники професійно та злагоджено виконували свою роботу, розбирали перекриття і стіни пошкоджених житлових будинків, що становили небезпеку для мирних жителів Херсону. Працювали спільно з надзвичайниками Львівщини, Хмельниччини та Києва.
Як ми проводили, ну, розбір цих конструкцій і там обідали. Люди приходили, віталися, там, ділилися враженнями, там, розказували, якби, як все починалося і наскільки їм зараз легше дихати, ну, якби, скажімо, повітря стало якби ріднішим, ну, теплішим.
Під час коротких перерв на відпочинок бійці Д С Н С спілкувалися із юними херсонцями-патріотами.
Хлопці там приходять, один десь років там десять, і другий трошки старший, і там привітався з нами, там слава Україні. Ми кажемо, ну сідайте з нами пообідаєте. Та він, ні, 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 щось ми, ну, ми не хочемо, як, як говоримо, давайте тут зараз ми вам бутерброда бандеровського нормального зробимо. То той хлопчик менший такий, ну зразу якби, во, во, справді, справді, ну давайте.
Ігор Натина згадує, місто Херсон оживало на очах. Щодня поверталися жителі, налагоджувалися комунікації.
Я мав можливість спостерігати, коли наші співробітники е, якби, зорганізували інтернет, е, електроенергію, ну, забезпечили, щоб люди могли зарядити телефон і так само е, ну, зв'язатися з рідними.
Нерідко у місті було чути вибухи. Ігор Натина каже, знав, що буде небезпечно, проте без вагань поїхав у деокуповане місто.
Хвилювання ніяких не було, я якби знав, що я їду виконувати свій обов'язок перед державою, перед людьми. Така наша служба, що якби, ну, немає коли зволікати, якби є потреба, треба діяти.
Тоді з Вараського району відрядили четверо рятувальників. Двоє із них несуть службу в Д П Р Ч дванадцять. Кажуть, ця поїздка назавжди змінила кожного із них, змусила дивитися на світ іншими очима.
Проїжджали через місця, де йшли бої. Звичайно, було якби відчуття болю, жалю за людей, якби, тому що розумієш, що в кожній зруйнованій там будівлі чи будинку може залишилося чиєсь життя.
Коли заїхали в Херсон, сум у серці змінився на радість, адже нескорене місто зустріло бійців Д С Н С з відкритими обіймами.
Ми їдемо якби в колоні, там люди вітаються. Основна частина людей, яких я, мені довелося зустріти, якби були Ну, тепло налаштовані і раді нашому приїзду.
Сьогодні Ігор Натина продовжує виконувати обов'язки начальника караулу Д П Р Ч дванадцять, проте будь-якої хвилини готовий знову вирушити на допомогу.
Це якби навіть не обговорюється і не вагаючися, якби, ну, згідний поїхати там в будь-яку точку України, допомагати людям.
Рятувальники – герої без зброї, люди з великим серцем. Мужність кожного з них – це наша надія на майбутнє. Тетяна Ковальчук, Микола Мордас, канал «Енергоатом».